Вітаю, шановні глядачі. Зараз сьома година п'ятнадцять хвилин в Києві, перше березня, і я хочу поділитися з вами тими думками, які вклалися в моїй голові після вчорашнього візиту президента Володимира Зеленського до Овального кабінету в Вашингтоні. Я не можу сказати, що я спокійно спав. Відверто скажу, після того, як все це відбулось просто в режимі онлайн, мене переповнювали емоції, але я розумів, що викладати емоційні різні оцінки – це доля не фахових людей, а фаховий аналіз того, що відбулось, потрібно давати на холодну голову. Отже, я почекав до третьої години ночі і о третій годині ночі почав працювати над цим матеріалом, з яким я вас хочу зараз і ознайомити. О шостій годині ранку у вигляді допису цей матеріал я виклав у себе на Фейсбуці. За годину він отримав більше тисячі пальчиків оцих вподобайок, кілька сотень перепостів, кілька десятків коментарів. І після того, як я фактично зачитаю вам той аналіз, який я підготував, я надам певні відповіді на ті коментарі, які вже зараз мої дописувачі на Фейсбуці опублікували. Отже, поїхали. Зеленський в Сполучених Штатах. Відбувся довгоочікуваний візит Зеленського в Білий дім. Спочатку чистий факт-чекінг. В своєму плані перемоги Зеленський запропонував дати доступ Сполученим Штатам до покладів рідкоземельних матеріалів на території України. Трамп швидко вхопився за цю пропозицію, при цьому він намагався її зробити максимально проамериканською, вперто нехтуючи інтересами самої нашої батьківщини. Зеленський почав пручатись і начебто сторони почали роботу над новим текстом цієї угоди. І начебто, зі слів віце-прем'єра Стефанішиної, досягли порозуміння. Саме для підписання нового варіанту угоди і прибув до Вашингтону президент Володимир Зеленський. Що відбулося в Білому домі? Початок візиту був позитивним. Українські ЗМІ ледь не феєрверки запускали. Ви бачили, Трамп вийшов зустрічати нашого Зеленського на ганок, а Макрона він не зустрічав. Ну, вибачте, примітивні піарні ідіоти.
Початок зустрічі теж був стандартним до того моменту, доки мова не зайшла про гарантії безпеки, на яких наполягав Володимир Зеленський. Наполягав справедливо, на мою думку. З боку американської сторони відбулася атака у вигляді е, інформаційної такої, я би сказав, навіть е, виру такого з боку Венса, який був підтриманий миттєво самим Трампом. Під час цього вони висловили тези, які вже лунали раніше. Нічого нового ні Венс, ні Трамп для нас не сказали. І не мали застати, в принципі, такі висловлювання Зеленського врасплох. Тези відверто придурковаті та несправедливі, тези ганебні для українців, але не нові. Цю свою позицію щодо гарантій безпеки Трамп висловлював неодноразово. Отже, Зеленський мав бути підготовленим до такої реакції американської сторони, якщо він вже полетів до Сполучених Штатів. Як ми побачили, він піддався емоціям, чим ще більше підлив масла в вогонь. І тут я хочу пригадати той аналіз психотипу Трампа, який надав кілька днів тому доктор наук Дмитро Ольшанський. Нагадаю дуже коротко. Трамп – психопат. Такі люди не знають, що таке самокритика, що таке самоаналіз. Правила визначаю я. Отже, я завжди правий. Я красунчик. Психопату не властиве визнання власних помилок, відповідно, він не знає вибачень. Психопат не визнає загальноприйнятих норм поведінки. Йому подобається шокувати оточуючих саме своєю показовою зверхністю, хамством, самовпевненістю та самозакоханістю. Психопат не знає емпатії, тому абсолютно безсенсовно намагатись опонувати йому, намагаючись викликати в нього співчуття. У психопата відсутнє сприйняття поняття справедливості. Доволі часто психопати відверто пасують, коли наражаються на дуже грубу, відверто брутальну реакцію у відповідь. Те, що, характеризуючи Трампа, дехто називає прагматизмом в лапках, є нічим іншим, як проявом психопатії. Таким людям властиве вимірювання відносин матеріальними цінностями. Я її любив, бо дарував їй плаття, нерідко заявляє стосовно своєї жертви маньяк і психопат. Трамп веде себе так зовсім не тому, що він бізнесмен, як намагаються нам пояснити. Навколо купа зовсім не таких бізнесменів. Він так себе поводить тому, що він психопат. Тепер, друзі, згадайте це сумне відео, діалогу президента Зеленського з президентом Трампа і задайте собі питання, чи відповідає поведінка Трампа тим характеристикам, які цій особистості надав Дмитро Ольшанський. З моєї точки зору, на сто відсотків. Чому Зеленський не підготувався до переговорів з такою своєрідною людиною, як Трамп? Ви скажете, він підготувався. Тоді до чого були фотографії наших полонених та пояс Усика? Той самий Дмитро Ольшанський зазначає, що намір переконати психопата, звертаючись до емоцій, до якихось загальнолюдських цінностей, марна трата часу. Психопат розцінює це як прояв слабкості, і це ще більше роззадорює його. Отже, Зеленський не був належним чином підготовлений до такого діалогу. Чому? Чому не тому? Чи не тому, що він і сам ніколи не визнає власних помилок, ніколи не вибачається? Він сам краще, ніж різні розумники, знає, що і як треба робити. Нахіба ті різні вчені мені здались? У мене є Єрмак, є Арахамія, є Подоляк, і взагалі я красунчик. Питання підготовки зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом провалили не тільки в ОПУ, але і в Міністерстві закордонних справ. Але саме це, адже саме це міністерство мало готувати візит Зеленського. Звісно, якщо після плідного керівництва в лапках Кулебою цією установою залишається ще хоч хтось, хто дослухається до порад її керівників. Трамп, звісно, нарцис та мерзенний цинічний козел. Я це казав з перших днів інавгурації цієї людини. Але чи не є Зеленський прямим віддзеркаленням Трампа? Питання до фахівців. Практично всі лідери Є С миттєво висловили підтримку Зеленському та в його обличчі Україні як державі. Разом з тим, одна справа на емоціях написати «ми з тобою» і зовсім інша справа – конкретні дії. Згідно офіційної інформації, витрати на ведення війни з боку нашої країни розподілялись наступним чином. тридцять відсотків Сполучені Штати, тридцять відсотків Є С, сорок відсотків Україна. Чи здатні країни Є С в стислі терміни перекрити ті тридцять відсотків від Сполучених Штатів? Питання риторичне. Якщо дивитись на нього виключно з фінансової сторони, можливо. Хоч і дуже непросто з різних причин. Наприклад, Франція та Італія вже зараз відчувають певний дефіцит фінансової, фінансів через обмеження місцевих законів. Те саме стосується і Німеччини. Але фінансова складова, хоч і дуже важлива, але далеко не єдина складова опору агресору.
Окрім фінансової допомоги, ми отримували від Сполучених Штатів актуальні розвіддані, переоцінити важливість яких просто неможливо. І це стосується далеко не лише супутникових зміш... знімків переміщення військ Орди. Ми отримували фінансово-економічні дані стратегічного, а не тактичного рівня. Такі дані Є С надати нам не в змозі. Озброєння. Певні види озброєння, які нам надавали Сполучені Штати, просто не мають аналогів в Європі. Або кількість цих аналогів настільки мала, що замістити поставки з Сполучених Штатів просто неможливо. Системи протиповітряної оборони, автотранспорт, певні види набоїв до гармат, зв'язок. На цьому тлі постає інше питання, чи має Зеленський план Б? Адже реакція з боку США не забарилась. ООН скорочує співпрацю з Україною через різке зменшення фінансування з боку США. Державний департамент припинив підтримку енергосистеми України на сотні мільйонів доларів, яка здійснювалася через агенцію ю ес ей ай ді. Керівництво Пентагону віддало вже наказ припинити всі дії кіберпідрозділів, спрямовані проти Росії. Ще вчора Шмигаль радісно рапортував про успіхи співпраці з Міжнародним валютним фондом стосовно програми на п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів. Залишилось пройти ухвалення з боку виконавчої ради директорів ем ве еф. Чи варто вам нагадувати, шановні мої глядачі, що ем ве еф фінансується Сполученими Штатами, а Україна зараз займає третє місце в рейтингу боржників цього фонду? Як думаєте, чи буде ухвалено тепер це рішення? Тож, повертаючись до візиту, чи розумів Зеленський наслідки своєї реакції на поведінку Трампа-Венса в овальному кабінеті? Я дуже хочу сподіватись, що розумів, і що в нього дійсно є план Б. Адже він мав достатньо часу, аби виважено та фахово зважити всі ризики та вжити певних заходів, які мінімізують втрати підтримки з боку Сполучених Штатів. Якщо ж план Б Зеленського відсутній, або він за якістю не відрізняється від всіх інших попередніх потужних планів ефективних менеджерів, то нас очікують дуже непрості часи. Мені, як людині, дуже імпонує реакція на дії Трампа з боку колишнього радника того самого Трампа з питань національної безпеки Джона Болтона, який написав: США, проголосувавши разом з Росією, Білорусі та Північною Кореєю проти Європейської резолюції на Генеральній асамблеї ООН, що засуджує вторгнення Росії в Україну, Залишили США на одному боці, а їх, їхніх союзників по НАТО на іншому, що немислимо для будь-якого іншого президента і є справжньою ганьбою для Сполучених Штатів. Трамп і Венс оголосили, що вони на боці Росії в російсько-українській війні. Це катастрофічна помилка для національної безпеки Америки. І давайте прояснимо, тепер Трамп і Венс особисто володіють цією політикою. Це не думка більшості американців, які належать до будь-якої політичної партії чи жодної з них. Цей приклад позиції відомої людини я навів задля того, аби українські трампісти не звинувачували мене особисто в поширенні антиамериканізму та не розповідали брехливі казки про те, що весь американський народ як один підтримує Трампа. По скрипту, між іншим, питання щодо плану Б стосується і тих українців, які на емоційному піднесенні висловили беззаперечну підтримку поведінці Зеленського. Ви розумієте, чим можемо замістити допомогу з боку Сполучених Штатів? Поділіться, будь ласка, своїми знаннями. Тепер деякі з коментарів на Фейсбуці і відповіді на них. Олександр Маріковський пише: потрібно називати речі своїми іменами і не тішити себе ілюзіями, що після того, що вже відбулося після двадцятого січня, адміністрація Трампа не має союзництва в лапках з Росією. Якщо б Зеленський би не відреагував би так, то підтвердив би, що ми маємо ковтнути це і ще багато іншого. Але він має характер і яйця, щоб українська позиція була почута і чітко зрозуміла будь-якому нарцису. Шановний Олександре і, відповідно, прибічники такого погляду, ви продовжуєте жити емоціями. Я ж намагаюсь аналізувати ситуацію на холодну голову. І хочу задати вам зустрічне запитання. Чим завтра ви плануєте заряджати пускові установки систем Петріот? Яйцями Зеленського? Чим завтра ви плануєте ремонтувати пошкоджені в черговий раз генерації електроенергії нашої держави? Теж яйцями Зеленського? А чи вистачить цих яєць Зеленського на виплати пенсій? Можливо, Покручуючи вліво-вправо ці яйця, ви з них отримуєте розвіддані? Навряд чи. Отже, в черговий раз закликаю залишити емоції осторонь, а користуватись виключно холодним розсудком. Сергій Рєпін пише: мені здається, що до такого нереально було підготуватися. Схоже, те, що сталося, було сплановано Трампом і Ді Венсом. Спусковий момент, коли Трамп порушує протокол і наказує журналістам залишитись. Отже, він хотів, щоб всі побачили, що станеться. А сталося, на мій погляд, не зовсім те, що вони хотіли. Ну, можу на це відповісти наступне. Що стосується підготовки і як реагувати. Я не є фахівцем з комунікації, але ще раз нагадаю, в тому сорокап'ятихвилинному відео, звідки я цитував тези Дмитра Ольшанського, він розповідає, як потрібно реагувати на дії таких персонажів, як Трамп, як потрібно з ними спілкуватися. Ці люди будь-який прояв емоцій сприймають як слабкість. І вони від цього отримують додатковий кайф. Це їх спонукає до подальшої агресії. Можливо, якщо б Зеленський був підготовлений належним чином, підкреслюю, можливо, ще раз, я не фахівець, але мені здається, що було б доречним не вдаватись в суперечки ні з Венсом, ні з Трампом, а коротко, але впевнено, спокійно, холодно сказати: шановний пане президенте, ці деталі ми з вами обговоримо, коли залишилось наодинці. Як би тебе не провокували, міг би ще п'ять разів повторити те саме. Ми будемо про цю, на цю тему розмовляти з вами, коли залишилось тет-а-тет. Тетяна Матвійчук пише: Запи- це запишуть в книгу рекордів Гіннеса як першу людину, яка послала президента США в овальному кабінеті та в прямому ефірі. Правда, в рубриці «Ідіот-самогубець». Скажу відверто, якби це стосувалося особистості самого Зеленського, то мені було на це начхати. Але це стосується нашої батьківщини. Ганна Оксі пише: зараз усі такі, ай, Вовчик молодець, як красиво виступив, ми за нього, вони, американці, не праві, ми будемо голосувати за Бубочку вічно, бо він молодець. Казав колись Валерій Лобановський, красива гра забувається, а результат на табло. Сьогодні ми програли.
Дуже прикро це визнавати, але теж я маю подібні відчуття. І головне запитання, яке сьогодні стоїть перед всіма нами, перед всіма українцями, це не підтримка Зеленського чи вилизування його яєць. Абсолютно начхати мені на його причиндали. Як ми будемо жити далі?